Доброго дня! Сьогодні двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Знімаю коротеньке відео е, про черешню S M S двісті вісімдесят. В цьому році вона почала достигати згідно заявлених термінів. Тепла рання весна і вже ось така ягода, але ще не повністю зріла, ще є зелені, он видно. Бачите, є вже такі, що вже майже, майже дозріли. Затягнув трошки сіточкою, що в минулому році з'їли шпаки. В цьому році поки що ще не встигли обклювати, напевно, ще я чимось накрию, щоб ягоди трошки зберегти. Тут їх не дуже багато, навіть ось через сітку видно, що шпаки достали. Ось, бо ранню черешню важко захищати якось, це потрібно укривати або якісь відпугуючі ставити. Як її небагато, то просто шпаки її з'їдають. Ось така ягода. На, на цей термін це, напевно, що один з найкращих сортів. В минулому році ягоди були досить крупні, там десять-дванадцять грам для такої ранньої ягоди. І, ну, і твердість ягоди там досить така пружна, вона не, не м'яка і не тріщить. Це сорт, сорт супер. Воно ягоду видно теж, тут сітка трошки заважає показати калібр. І це вона ще не в повній стиглості. Тобто по-любому вона буде ще трошки крупніша. Ось тут ще взагалі ще зелені там ягоди. Це буквально через пару днів, напевно, що вже, вже будуть червоні. І тут також. Подвой черешні Гізела шість. В минулому році я за-, заокулірував трошки там для себе, можливо, буде щось на продаж. Ось такі ягоди. Це кордія ще зелена. У мене тут ряд черешень різних сортів тут були замовлені в Бахмутському питомнику. Ось. Хоча не, не всі, не всі, на жаль, відповідають сортності, але от смс залишилось. Це лапін, загрузка взагалі тут бомбезна. Бомбезна загрузка для такої черешні. Ось так. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня.